Всі провідні ролі роздані. Ми любимо та поважаємо своїх акторів, тож нічим не можу допомогти. На жаль, не практикуємо ввод нових акторів всередині сезону. Нагадайте про себе перед новим. Так, але ж ви розумієте, що ви трохи застарий для ролі Ромео. З таким досвідом мені навіть незручно пропонувати вам щось, окрім головних ролей. Ні. У нас на такі ролі надвисокі критерії для кандидатів. Кордебалет, жінки.